Він був лицарем української пісні. Нині у Чернівецькій обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка провели вечір спомин пам'яті Левка Тарасовича Дутковського. На заході були присутні друзі, колеги та учні народного артиста України. Більше подробиць далі у сюжеті моїх колег.
шістнадцятого травня цього року на вісімдесятому році життя помер народний артист України, один із основоположників української естрадної пісні та засновник легендарного ансамблю «Смерічка» Левко Дутковський.
З Левком Тарасовичем бібліотека мала дуже дружні і теплі стосунки все життя. Дуже багато в нас було спільних заходів проведено. В останні роки вже життя Левко Тарасович вів трошечки такий відособлений спосіб життя. Були проблеми зі здоров'ям, тому він не хотів публічності, не хотів таких великих широких заходів, тому що, як говорив сам Левко Тарасович, для його слабкого серця були шкідливі будь-які хвилювання, як хороші, так і погані.
Тож, аби вшанувати пам'ять народного артиста України, у Чернівецькій обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка провели вечір спомин.
Ми вирішили зробити такий об'єднаний захід, вечір спомин про Левка Дутковського, де запрошуємо друзів, всіх, хто знав Левка Дутковського, хто з ним працював, хто хоче сказати своє слово, тепле слово спомин про нього. І думаю, що вийде такий гарний, розгорнутий вечір, де все, що не було сказано, можливо, за життя, буде сказано сьогодні, для того, щоб ми всі пам'ятали, знали і таку людину, людину-легенду, як Левко Тарасович Дутківський.
Колеги та учні Левка Дутковського згадують його як професіонала своєї справи, який жив нею.
Це мені дуже дорога людина, як композитор, як, як засновник колективу «Смерічка», як старший пісенний побратим, який завжди цікавився моєю творчістю, підтримував мене з перших моїх днів. Співали мої сини в нього, в його колективі Павло Дворський молодший. І просто тому, що він легенда української пісні, лицар української пісні і великий українець.
Я не могла не відвідати цей захід, адже Левко Тарасович був керівником нашого колективу. Він завжди нас підтримував, допомагав нам, завжди відстоював інтереси нашого колективу, спілкувався до останнього з нами. Він був як порадник, як батько для нас. Ну, я просто не могла не прийти, звичайно.
Також в рамках зустрічі спомину презентували видання, яке було підготовлене до вісімдесятиліття Левка Дутковського.
В цій книзі зібрані матеріали, які відображають пісенну спадщину композитора, також літературу про його життя і творчість, про його відзнаки, нагороди, відзначення ювілейних дат, про його родину, зокрема про художницю-модельєрку Аллу Дутковську. Також окремим розділом у нас є Левко Дутковський, засновник вокально-інструментального ансамблю «Смерічка», де вміщуються матеріали з часів заснування з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року до дві тисячі двадцять третього.
Наразі книга видана невеликим тиражем, однак у бібліотеці сподіваються, що вдасться її довидати та розповсюдити по книгозбірнях нашої області. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.